Якщо вам задать питання, як пройшов ваш, ваш тиждень, яка буде відповідь? Можете дати собі відповідь на це питання. Як пройшов мій тиждень? Добре пройшов, чи добре, що пройшов? Е, по-різному може бути. Вчора я спитав це питання одній людині, і вона говорить, пройшов тиждень дуже добре. Ну, я думав, все, думка закінчена. А думка продовжувалась, бо читала багато Біблію, і через те, що читала багато Біблію, і тиждень пройшов добре. Е, отака, такий взаємозв'язок для, для цього. Для того, щоб християнина проходив добрий час і тиждень був поганий чи добрий, не від того, є електрика чи нема, хоча це впливає, від цього нікуди не втечеш, коли щось зібрався робити і не працює. Особливо, коли голодний, хоче щось нагріти, а електрика не працює, хоча ті, хто на газу, вони не знають, що це таке, <laughs> не можна нагріти на електриці. Е, і ти не можеш від цього втікти, але все одно є щось глибше, що на людину впливає. І тому для того, щоб добре пройшов час, треба мати гарні відносини з Богом. Євангеліє від Івана, декілька віршів, восьмий розділ з тридцятого вірша. Євангеліє від Івана вісім, тридцять. Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правда, правда вас вільними зробить. Ключові слова, як у слові мої позостанетесь, справді учнями будете моїми. Це слово я хотів би, щоб воно лишилось у нас. Ісус Христос говорив це вже людям, які повірили, якщо в слові моїм позостанетесь, справді будете моїми учнями. Я дивився одне відео про деяких тварин, і мене це зацікавило. Я думаю, що ви бачили десь на картинках, може хтось і вживу, ну, мабуть, на картинках такі, полярного ведмедя. І в нього є два ведмежа. Буває одне, буває двоє. Вони дуже грайливі, оце вони так подорожують. Є на бурому медведі, то прям залазить зверху, а на білому щось не бачу, можливо, не злазить зверху. І ось дитинча, воно перебуває з мамою десь приблизно до двох років. Буває трошки менше, буває трошки більше, аж поки не стає розміром майже таким, як, як мама. І от вона перебуває для того, щоб мама вчила його. І може так бути, що дитина, вона тільки отак грається. Вона грайлива, вона грається з своєю мамою, їй цікаво. Але її завдання за ці два роки, поки вона є з мамою, навчитися.
І мама учить дітей. Вони разом ходять, отак можуть ходити. Коли йде мама, і вони йдуть. І мама визначає, куди е, треба йти. Не діти біжать, а замість них йде, е, за, за ними йде мама. А йде мама, а ззаді них йдуть дітки. Їхнє завдання навчитися, тому що виживання, е, воно дуже непросте. Е, сама дитина не виживе, е, саме ведмежатко воно не виживе в пустині. Їй треба навчитися. Є багато небезпеки, потім як плавають криги, коли тане вже лід. І е, дитина має повторювати все, що робить мама. На цій фотографії видно, що дитина перепригує так, як перепригувала це мама. Не по-інакшому, не по-іншому, не іншою дорогою, а саме так. Я думаю, що та тре, друга ведмежатко теж так само пригне на ту крижу, а потім ще далі. Але що мене здивувало, я дивився це відео, як полює і як він вчить е, полювати. І ось добре ведмежатко – це те, яке імітує всі рухи мами. Я дивився, така завірюха йде, і мама полює за тюленем. І йде, і дитинча йде крок в крок. Зупинилася мама і зупинилася дитина. І більше того, там був один кадр такий, що мама підняла одну лапу, але далі не йде. І дитинча за нею підняло одну лапу, але вже нема куди ступати, бо йде в крок-крок. Ще мама не ступила. І теж так само завмерла. І оця імітація того, що робить мама, призводить до того, що це дитинча може вижити, бо інакше воно не виживе. Їжі там не так багато, за тюленями дуже непросто полювати. Більше того, коли там є вже криги, треба все це вміти робити. Тобто, для того, щоб вижити, потрібно обов'язково бути поряд. І ця картинка про те, що маленьке ведмежатко, воно повторює кроки матері ведмедиці, вони рухаються разом. І чим краще вона повторює, тим їй краще, і вона зможе вижити. Ціна цього, що я вчуся від мами для дитини, це ціна свого життя. Якщо зараз не навчиться, певний період мама годуватиме, а потім, ну, як дитина виросла така, як мама попробуй прогодує, то треба самі вже полювати, вже не вдвох, а окремо будь. Якщо не навчилася, то рано чи пізно вона може загинути, бо є несприятливі умови. І от ціна того, що я вчуся для, ведме... для малого ведмежати, це ціна його життя. Ми зачитали місце Писання, де говориться про людей, які вже увірували. До цього Ісус Христос говорить, і написано, що деякі юдеї, навіть не деякі, багато хто в нього увірували. Що вже сталося в їхньому житті? Вони вже увірували. І ось до людей, які вже увірували.
Що ж в їхньому житті змінилося? Що по-нашому вже людина народилася згори. В неї є вже певні зачатки того, яким має бути характер, бо це змінюється через Слово Боже і Дух Святий, змінюється сама людина. Народжена згори, і в неї є те, що є від Отця, бо вона народжена від Слова Божого і Духа Святого. Є певні схильності. У ведмежати є схильності до того, як поводиться мама, вона однаково поводиться. Але маленьких деталей не вистачає до того, щоб разом вижити. Вже вона природньо щось є. Вона плаває так, як з мамою, і ведмежа не учать так, як дітей плавають, що мама тримає і гриби підтримує ще на, на пояс чи на руки. Людина не розпособлена просто взяти і пливти. Ну, може, є унікальні люди, але, як правило, їх вчать. А є щось природнє для качачок, вони в воду і зразу попливли. Е- і, ну, може, там, звісно, ми не знаємо їхньої мови, може, там мама пояснює, як гребти. Е- але я думаю, що це природнє. Є те, що природнє. Але є те, що потрібно ще навчитися. І ось юдеї, вони вже увірували. І їм Слово Боже нам говорить, що їм говорить Ісус до юдеїв, які вже увірували. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ось Ісус Христос говорить до людей, які вже увірували, що вам треба зостатися в Слові. Якщо ви в цьому слові зостанетесь, тоді ви справді моїми учнями будете. Ви і до цього є мої учні, бо ви повірили, але не вистачає слова «справді». Ви є учні, а тепер справді будете учнями, якщо е, лишитесь в слові. І більше того, коли ви лишитесь в слові, ви пізнаєте правду. Коли ви в цьому будете перебувати, ви пізнаєте правду. Так буває, що е, дитина народжується, стає підлітком, і вона вже думає, що вона знає. І вже вона вже багато що пізнала. Потім розуміє, що не ще все пізнали, треба ще пізнавати. Слово Боже говорить, людина пізнає правду тоді, коли вона перебуває в Слові Божому. А правда вільними людину зробить. Ця правда зробить людину вільною. І ось є те, що нам треба самому вчитися і розвиватися, приносити плід. Є те, що людина під час е, народження згори, вона вже отримала, вона це має. На превеликий жаль, інколи це так лишається. На такі поверхневі відносини, початковий рівень, вони лишаються в людині. Людина цим е, задоволена. І змінились її цінності, але далі вона не розвивається. Лише так, як є. Життя її продовжується. Як важливо, щоб ми самі брали і вчилися.
Щоб ми самі поглиблювали наші відносини з Богом. Хто, можливо, не був в церкві четвертого грудня, прослухайте проповідь апостола Ярослава хліболомлення до і після, особливо там про після. Наскільки важливо нам поглиблювати і постійно перебувати у відносинах з Богом. Це важливо для кожної людини. Не задовольнятися тим, що є. Можливо, я, я народився в віруючій сім'ї, щось я знаю. І мої відносини такі поверхневі. Мої батьки вірили, і я вірю. І десь переживаю час від часу, коли гарна молитва, коли в мене є натхнення раз в рік, чи може декілька разів в рік. Я читаю Писання, мені відкривається, і мені цього вистачає. Але щоб ми заглиблювалися, це слово, яке говорить, щоб ми перебували в Слові, щоб наші відносини з Богом, вони були значно глибшими. Я навіть проповідь назвав глибинні зв'язки. Не поверхневі, а глибинні зв'язки. І одне з чим, як людина може, вона поглиблювати свої відносини з, з Богом, це перебувати у Слові. Я на одному семінарі почув цю думку: людина, яка читає Писання, відрізняється від тієї, яка знає Писання. Дуже схожі речі. Я знаю Писання, але людина, яка читає, регулярно це робить, читає те, що вона вже знає. Те, що вона читає, знає, як далі буде. Навіть, може, наступний вірш знає, як буде, може, і дослівно знає. Відрізняється від тої людини, яка знає. Людина, яка читає, вона відрізняється. Як важливо, щоб Писання перебувало в нас. Інше, е, інше місце Писання, воно говорить, щоб Слово у вас перебувало, в кого воно перебуватиме. Для мене це, знаєте, я така ілюстрація, як про акторів, які вчать якусь роль. Вони постійно ці слова говорять, на себе перебувають, вони вживаються в роль. І ці слова в них перебувають. Вони їх повторюють всюди, перед дзеркалом, просто коли йдуть, вони говорять цими словами. Воно їх перебуває. Для них це важливо, щоб в момент, коли мені треба буде, воно було в мені. Я думаю, що ми такого, ну, десь ви бачили відео актора, який у фільмі, десь, ви ж не зустрічали, є яка сцена, він витягує листок, а, це маю сказати, говорить. Ну так не буває. Він говорить. Навіть якщо декілька разів треба перезнімати, він говорить ці слова. Він не десь згадує, точно мені треба зараз швиденько е- підчитати. Ви, я думаю, що ви не бачили таких сцен, коли один актор говорить, а інший в цей час бігом там читає, що їх зараз, чия фраза зараз. Вони цим живуть, це їхня посвята на декілька місяців, а то може бути і більше того. Вони вживаються. Це як важливо для нас це взяти, щоб Слово Боже, воно в нас перебувало. Ми знаємо, і багато можна перечисляти, багато причин, навіщо християнину читати Писання, навіщо перебувати в цьому. Можна перечисляти, як це робити, ми це знаємо, але все одно хотілося б, це важливо, край важливо для кожної людини, щоб ми для себе це зауважили. Ще одна думка.
Ми, буває, десь поїдемо трошки довше від дому. І е, моя дружина говорить, вертаємося, бо треба нагодувати Христинку. І е, питання, чи Христинку можна десь в іншому місці годувати? Ну, зрозуміло, що можна. Якщо тепло, то ти зайшов в приміщення, нагодував. Але справа з Христинкою така, що якщо вона не в знайомому місці, вона погано їсть. Особливо, якщо це місце таке яскраве. Вона не їсть, вона дивиться, всюди все розглядає. В момент, коли треба їсти, я можу відволікатися. І це сильний приклад. Про те, коли є момент, коли я маю вчитися в Писанні, з'являються речі, які ось важливі, вони кричать. Щось в телефоні приходить, щось десь в тому часі, це мені цікаво, тут треба прочитати точно, що сталося, щоб бути в курсі всього. Чи є речі, які тебе відволікають. Не так давно я спілкувався з одною людиною, вона говорить про те, як ти записуєш е, ранкову молитву. Каже, це ж записується екран. І десь так трошки мені здалося, що людина переживає, що в екрані ж може бути щось інше видно, що ти робиш. Для нас це зауваження. Чи є те, що на ранковій молитві тебе відволікає? Молитва йде, а ти в телеграмі чи в іншому місці там серфиш, ну, шукаєш щось. Є те, що може відволікати. Звучить слово «я слухаю», правда його слухаю. Але, ну, довго трохи говорить, можна піти в цей час, швиденько ще прочитати, дві справи зробити. Здається, для когось це знайоме. Для мене інколи це знайомо вернуться і просто прям дивитися. Хоча ти, навіть коли не дивишся на проповідника, ти ж чуєш його. Але є інколи те, що може відволікати нас. Є те, що може відволікати. І ми тоді духовно не можемо зростати. Не поїли добре одного дня, іншого дня, а потім хочемо мати силу десь. А сила, говориться тут писані, коли в слові моїм позостанетесь. Це так важливо, щоб не було речей, які нас відволікають. Які відволікають нас, коли ми, буває, прийшли на богослужіння, хочемо почути. Але десь щось поряд людина, яка сидить з нами, близька нам, брат чи не, не брат, духовний тільки брат, щось цікаве розказує, чи хочеться взнати, чи хочеться самому договорити. І себе відволікаєш, іншу людину відволікаєш. Коли я зосередився для того, щоб перебувати в слові, можуть бути речі, які мене відволікають. Наше завдання з цим боротися. І коли я маю позостатися в слові, коли маю зосередитись, щоб це було не на літу. Це інколи варто докласти зусиль для того, щоб перебувати в слові. Деякі люди, вони, коли читають Писання, а потім проходить трошки час, вони перестають читати Писання, але продовжують жити думкою, що я її читаю, регулярно читаю. Вже трошки часу не читаю, але роки назад я ж читаю. Е, я кожен, кожен робочий день пишу і читаю англійською мовою, але не говорю. І ось у нас е, Знову відновилися курси англійської мови. Я підключаюсь на уроки, де треба говорити. А я ж то думаю, що я можу говорити. Ну, бо я там, може, декілька років вже говорю. Але в мене пару місяців не було практики саме, щоб я говорив. Я пишу і читаю, але не говорю. Я починаю говорити. А я, не, оказується, не так знаю, як я собі думав. Я щось не можу декілька е, зв'язати слів. І пройшло декілька уроків, щоб я, ну, хоча б приблизно той рівень, на який я є, я і є, вернувся. Інколи нам так здається, що ми не втрачаємо. Пройшов момент, і людина живе, нас, нас же ж так не було, десять днів тому назад поїв, і сьогодні їсти не буду. Ну, те, що я поїв вранці чи коли, зараз знов треба їсти. Навіть якщо дуже плотно поїв, все одно треба їсти. І ми це знаємо з нашим тілом. Пішов на весілля, чи там, де дуже багато, приходиш з тої події і майже відразу знов їси. Голодний. Як важливо це мати для нашого духовного чоловіка. Те, що було колись раніше, чи навіть не так довший час, коли я це робив, і це важливо, що я це робив. Як важливо, щоб це продовжилось в моєму житті. Регулярно, що я постійно в Слові Божому перебував. Писання – це набагато цінніше, ніж щось оригінальне, ніж щось найцікавіше, ніж щось найновіше. За деякі речі ми можемо слідкувати, чи там вийшло щось, чи не вийшло, знати, розказувати іншим. Хто ще не знає, ми вже прочитали, знаємо, бо на якийсь там правильний телеграм-канал підписаний, що є добрим. Але Слово Боже дає набагато більше, якби ми про це дбали. Що протягом дня я взяв щось, це слово для себе. Не тільки знав, що у світі відбувається, що добре знати, що у світі відбувається. Не тільки знав щось цікавіше, не тільки знав щось корисніше, оригінальніше, що важливо для мене. Але що я перебував в Слові Божому, це значно цінніше для мене. Справді учнем будете, якщо в Слові моїм позостанетесь. Це те, що має робити християнин. Особливо люди, які є в служінні, чи буває, вони десь говорять з іншими людьми. У вас таке було, що ви хочете поїсти, треба хліб е- до тої страви. А ви знаєте, що у вас хліб є. І ви достаєте той хліб, а він трошки вже зачерствів. І ви їсте його так, ну. Він на смак добрий був. Він все в ньому добре, тільки щось трошки суховато. І ти їси, сам це відчуваєш. Інколи, коли ми в служінні, ми людям, яким хочемо передати, це не обов'язково проповідь, хочемо дати черстве. Воно було у мені, актуально було, коли я переживав. Але на сьогоднішній день я сам маю це шукати, знову давати, щоб це було свіжим хлібом. А не таким, я це жив, колись я знав і так можу передавати.
Але коли Слово Боже в тобі перебуває, в тебе завжди буде що сказати. Людям, які поряд з тобою знаходяться. Це не будуть слова панічно, треба щось знайти. Але вони будуть. Якщо словом моїм перебудете, ви справді моїми учнями будете. Як важливо це для нас, особливо людей, для людей, які є в служінні, які десь говорять з людьми, пересікаються, свідчать, як важливо перебувати. Бо інакше те, що ми людям даватимемо, воно буде хорошим, добрим, але трошки відчуття, що ну, або чи недозріле, чи вже трошки пізновато. Як важливо, щоб я мав свіже слово для себе і для людей, з якими я стикаюсь. І ще одна річ. Я думаю, що ви, хто їздить машиною, користуєтесь навігатором. Коли багато доріг і різними способами можна поїхати, але є той, хто який веде навігатор. І, на превеликий жаль, інколи технічно навігатор може вести не самою найкращою дорогою. Але Біблія є правильний навігатор. В житті, коли дуже багато доріг, хто десь їздив у містах, в якому ти нічого не розбираєшся, де ти не знаєш, як їхати, де панічно тут вже треба повертати кудись, ти не знаєш, куди повертати, чи як правильно повернути. В житті ще складніше, ніж у великому місті, чи на великому е- перехресті. Уявіть, що життя – це таке, як вирлиця, яка не закінчується, та ти розв'язки там постійно, особливо, якщо не їздиш на лівий берег, е- куди там їхати, невідомо. Життя ще складніше. І є вірний навігатор, це Слово Боже, яке тобі розкаже. Інколи людина читає і е, для неї там знайомі місця, чи вона розуміє, там я не можу зрозуміти. Якщо навігатором рідко користуєшся чи ніколи не користуєшся, да, складно поняти, де тут що, де я, куди їхати, як, як їм навчитися е- користуватися. Але коли ти регулярно їм користуєшся, це все зрозуміло. Тобі видно шляхи, навіть якщо декілька доріг там намалювало, ти вже знаєш, це найкраще, можна і цією, можна і цією, на твій вибір. Як важливо нам перебувати постійно в Слові. Для того, щоб наші відносини з Богом, вони були глибинними. Я думаю, що у вас таке було, що є друг, з яким ви трохи часу не спілкувалися. Буває, ти з тим другом зустрічаєшся і так, з міста в кар'єр, розмова відразу пішла. А буває, ти з ним говориш, а якби друг друга невідомо про що говорить, вже якось трошки віддалилися. Так буває у відносинах, і навіть з Богом. Коли людина живе, заклопотана, вона то думає, у мене все хороші відносини з Богом. Але він стає і відчуває, щось десь чогось не вистачає. Як важливо, і нагадаю цей приклад, який я розказував про маленьке ведмежа. Воно повністю, для того, щоб йому вижити, воно повністю робить те, що робить мама. Слідує слід в слід. І як важливо нам в нашому християнському житті, щоб наші відносини з Богом, вони були глибинними, цінувати цим. Просто так життя може пройти не так, як ми то хотіли би. І будемо жалкувати, а життя одне, жалко зробити помилку, жалко поїхати не туди. Було навіть, я думаю, що той, хто заїжджав не туди, жалкуєш не сюди, чи приїхав, а туди їхати не може, розвертаєшся, втратив аж сім хвилин. Буває, сім років втратив. І немає великого сожаління, бо йшов не туди, цінності були не туди, старався не туди, пропускав богослужіння, це робив, це робив, щоб досягнути. Оказалось, да не сильно треба було досягати. Біблія – це той навігатор, який правильно покаже, як правильно дійти, щоб при закінченні життя сміливістю дивитися у вічність і не жалкувати про пройдений шлях. Досліджуємо Писання, перебуваємо в ньому і справді його учнями будемо. Амінь.